Привіт, друзі! Сьогодні ми представляємо вашій увазі газову колонку від компанії Rocterm, Rocterm Vega AE 010 та хочемо порівняти її із попередником AE 001. Газові колонки Rocterm Vega AE 010 та Rocterm Vega AE 001 є популярними моделями водонагрівачів від бренду Rocterm, які відомі своєю надійною технікою для нагріву води. Обидва пристрої працюють на природному або зрідженому газі та призначені для забезпечення гарячою водою будинків і квартир. Однак вони мають низку відмінностей, які можуть вплинути на вибір покупця.
Почнемо з бази. Усі внутрішні матеріали виготовлені з високоякісної латуні. Vega AE 010 має трохи більше теплообмінник зі знекисленої міді, який забезпечує кращий теплообмін, мінімізує втрати тепла та значно збільшує термін експлуатації. Ефективно працюють при зниженому тиску води у системі, а спеціальне покриття в трубці змійовика запобігає утворенню накипу. Мають потужність 20 кВт, а також продуктивність ГВС 10 літрів води на хвилину. Матеріал водонагрівача має довший термін експлуатації,
що збільшує працездатність даної моделі з 5 до 10 років.
Якість та збірка усієї системи димоходу дозволяє встановлювати колонку у житловій зоні.
А продумана система безпеки збою запалювання, аномального сигналу полум'я чи захист від перегріву робить експлуатацію колонки безпечною, надійною та зрозумілою для будь-якого споживача.
На передній панелі ми бачимо механічні елементи керування, за допомогою яких ми регулюємо температуру води та подачу газу. І таким чином ми отримуємо потрібну температуру води, яка висвічується на дисплеї та поступає у нашу систему водопостачання.
Також колонка має більш сучасний дизайн, що додає естетичності і робить її зручнішою для встановлення у сучасних інтер'єрах.
Монтаж є простим та зручним. Колонка легко підключається до газової системи, що спрощує процес інтеграції у вашому будинку. Проте ми наголошуємо,
що всіма пусконалагоджувальними роботами та обслуговуванням колонки повинна займатися спеціалізована сервісна служба. Що стосується ціни, Rocterm Vega AE 001 – це бюджетний варіант, тоді як AE 010 демонструє значну перевагу у якості та працездатності, що робить її ціну трохи вищою. Отже, якщо ви шукаєте надійну і ефективну газову колонку, Rocterm Vega AE 010 стане відмінним вибором. Більше інформації про модель, а також можливість оформити замовлення знайдете на нашому сайті або у офіційних дилерів. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатись на наш канал, ставимо лайки і залишаємо коментарі. До нових зустрічей!